Вітаю всіх! Дуже цікава гра вийшла зовсім недавно, розвивається, сайт вносить корективи, прагне покращити роботу і дає заробити своїм користувачам реальні гроші. Відразу скажу, що ми зараз тільки прокачуємо свої майнери, заробляємо монети, підключаємо гаманець, обов'язково лише Solana, і чекаємо на роздачу. Коли відкриється момент виведення, він обов'язково буде доступним, оскільки розробники випустили вже кілька ігор, які працюють, виводять гроші і нікого ще не підвели. Перший майнер дається абсолютно безкоштовно, ви запускаєте його і він заробляє вам монети Sparks. За ці монети ви прокачуєте рівень свого майнера і можете купити другий навіть майнер, який збільшить заробіток. Тобто можна, не поспішаючи, потрохи заробляти без вкладів. Але я у свою чергу витрачала зірки Telegram, купила діаманти, їх можна придбати за зірки, і я вже купила кілька майнерів. Слоти е, також купила, це обов'язково потрібно купляти слоти, без них ви не запустите майнер. Потрібно дивитися за значенням. Ось дивіться, в майнері написано, скільки потрібно мати слотів. Щоб цей майнер ви могли запустити. В мене один майнер неактивний зараз, не вистачає слотів, тому він у мене стоїть, не працює. Трохи пізніше, коли я зароблю діаманти та з'явиться більш Sparks, я куплю додаткові слоти та активую цей майнер. Майнерів у мене вже багато, бачимо, я розігнала потужність, показую стрілкою, саме ця кількість нам і потрібна для подальшого заробітку. І розганяю ще далі. Тобто потрібно розганяти потужність якомога вище, щоб ви знаходилися в таблиці лідерів, щоб заробити нагороду для airdrop. Кожен майнер потрібно прокачувати, тобто збільшувати рівень. Як бачимо, у мене на одному майнері вже двадцятий рівень, чотирнадцятий, двадцять два є, тобто різні рівні, як підвищувати ці рівні, як прокачувати майнер. Натискаю кнопку Upgrade, тобто ми апгрейдимо майнери для того, щоб збільшити потужність. І потрапити до списку у три з половиною тисячі користувачів. Якщо ви знаходитесь у цьому списку, тоді ви берете участь у розіграші airdrop, тобто у роздачі airdrop. Спочатку прокачала За монети Sparks. А після, якщо у вас Spark не вистачає, в ход йдуть діаманти. Тепер я запускаю майнер. Це у мене, це у мене запущений, бачимо, тікає. А тепер тикаю пальцем, треба, треба всередині території тапати, і майнер запуститься. Я запустила на чотири години, у кожного майнера свій час, і таким чином запускаю наступні. Тепер мої майнери будуть здобувати мені монети, щоб вони для того, що вони, тобто збільшаться, і я вже зможу далі прокачувати. Розділ airdrop показую стрілкою. Список учасників, у якій лізі знаходитеся ви, все можна переглянути. Найважливіше зараз підключити гаманець, саме Solana, не біржу, ніякі криптогаманці не підключаємо типу Payeer. Саме гаманець Solana, наприклад, Phantom. Буде в bot запрос, потім треба вставити адрес гаманця Solana, і ви вже його побачите у цьому розділі, як в мене. Підключення відбувається дуже швидко, протягом двох хвилин я впоралася. У telegram-каналі у мене є пост, де розповідається, як правильно підключити гаманець. Вся інструкція там присутня, якщо ви перейдете. Переходьте, все знайдете і правильно підключите. Переходжу до розділу «Магазин». Як правильно купувати майнери, я говорила, що віддавала зірки і купувала за свої гроші прокачування. Але також можна працювати без вкладів. Я купила вже достатньо майнерів, далі буду купувати і прокачувати потужність. Можна купити за зірки відразу ж, за діаманти, також майнери, майнерам потрібні слоти. Як я вже говорила, їх купують за діаманти, за зірки і за Sparks. Також можна придбати діаманти за зірки. Діаманти потрібні для прокачування, для покупки майнерів, слотів. Розділ завдання. Щодня заходьте у bot і отримуйте нагороду. Це монети, діаманти та слоти можна отримати. Ось я один вже отримала, чотирнадцять днів знаходжуся в цьому bot. Я відразу ж залетіла в нього після того, як він випустився, запустився. Тобто Bot абсолютно новий. І, звичайно ж, різні завдання, підписатися на канал, зареєструватися в будь-якій грі і заробити діаманти для прокачування майнерів. Завдань тут дуже багато, вони постійно додаються. Так що заходьте частіше до цього розділу для того, щоб заробити і безкоштовно купити або прокачати майнер. Продовжую працювати, мені цей проєкт дуже подобається, чесно скажу, що не одразу його зрозуміла, кілька днів було е, так, що закинула його, потім повернулася і почала вже старанно працювати. Дякую за вашу увагу. Продовжуємо заробляти в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Залишайте свої коментарі. Я стараюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний. Намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!